Вчора був перший мій прямий ефір. Вчора в мене така виникла ідея. Я вирішив, що мені треба провести 100 прямих ефірів. Вчора я почав і вчора я провів свій перший ефір, щоб не відкладати надовго цю ідею в довгий ящик. І сьогодні я вирішив знову ж таки не відкладати надовго, і сьогодні вирішив продовжити. Сьогодні вирішив провести другий такий ефір. Сьогодні вирішив якби рухатися вперед далі в цьому напрямку. Взагалі в мене в планах провести 100 таких прямих ефірів, щоб потренуватися виступати на живих ефірах, щоб потренуватися взаємодіяти з аудиторією, яка буде приходити на прямі ефіри, щоб потренуватися там добре сприймати там хейт, який будуть люди писати в коментарях. Тобто це для мене в головній мірі, це для мене тренування. І сьогодні я продовжую тренуватися, продовжую проводити прямий ефір, продовжую тренуватися. І дивіться, для того, щоб цей прямий ефір був також і для людей корисним, тому що я потім залишаю записи цих прямих ефірів. Я собі там виписав деякі головні думки, які я буду доносити на цих прямих ефірах. І тому я буду підглядати в свій планшет і буду доносити певні головні думки. Так от, сьогодні мій другий прямий ефір, це моє друге, якби таке тренування. І сьогодні я якби виступаю перед вами. Зараз поки що немає глядачів, але я сподіваюся, що вони дуже скоро з'являться і, можливо, зададуть якісь мені питання. В будь-якому разі, якщо навіть не буде ніяких глядачів, я буду продовжувати вести цей прямий ефір і буду продовжувати ділитися там певними думками, які я запланував, якими я хотів би поділитися. Вчора я проводив перший прямий ефір і, чесно кажучи, це було досить енергозатратно. Після прямого ефіру мені було трошки так, знаєте, як наче з мене витягли дуже багато енергії. Чомусь для мене саме прямі ефіри, вони дуже важко даються. Але там, де важко, там якби є і розвиток. Тому навчаємося, розвиваємося, тому рухаємося в цьому напрямку. Тому продовжую це робити, продовжую проводити прямі ефіри. І в планах у мене провести 100 таких прямих ефірів і потренуватися довго, і навчитися вести прямі ефіри. Поки що немає глядачів, але нічого, я продовжу. І вам ідея одразу така з голови прийшла, що навіть якщо на початку у вас не буде глядачів, продовжуйте робити свою справу, продовжуйте робити те, що ви робите, і з часом глядачі з'являться, і все у вас буде добре. Так, дивіться, я не планую сильно затягувати цей ефір, думаю, що хвилин 10, ну максимум 20 буде тривати там кожен такий ефір, щоб я, тому що, знову ж таки, повторюсь, для мене це дуже енергозатратно. Тому якби 10-20 хвилин буду балакати, якщо будуть з'являтися люди задавати питання, то я буду на них відповідати.
Так, дивлюсь, що в мене з'явилось два глядача. Радий вас вітати. Добрий вечір. У мене зараз вечір. Я тут буду на таких. Це в мене тренування йде. Я тренуюсь, я планую провести 100 прямих ефірів. І на цих прямих ефірах в основному я буду віщати про інфобізнес і відповідати на питання людей, які будуть тим чи іншим чином пов'язані з інфобізнесом або з суміжними темами. Наприклад, там онлайн бізнес, наприклад, там контент-маркетинг, соціальні мережі, просування в соціальних мережах, маркетинг. Тобто, якщо у вас є питання по цим темам, то задавайте, я буду на них відповідати. Я сьогодні тренуюся, в мене сьогодні другий прямий ефір. Вчора я проводив свій перший прямий ефір. Він для мене був дуже енергозатратний, тому що в мене чомусь прямі ефіри дуже багато енергії забирають. Але це для мене навчання, я тренуюся і я хочу провести таких 100 прямих ефірів. Звичайно, я не можу зараз там сильно планувати наперед чогось, але якби в планах в ідеалі провести 100 таких прямих ефірів, потренуватися і якби стати більш досконалим в цьому. Звідки з'явилась ось ця цифра 100? Чому я саме хочу провести 100 прямих ефірів? Саме про це я сьогодні вам хочу розповісти. Буду трошки в планшет підглядати. Дивіться, ще колись від Андрія Парабелума, царство йому небесне, я почув таку дуже класну пораду. Він сказав, якщо ви хочете добре вивчити свою цільову аудиторію, ви повинні провести для своєї цільової аудиторії 100 безкоштовних консультацій. І на цих консультаціях ви добре дізнаєтесь свою цільову аудиторію, ви зможете дізнатися, чого вона дійсно хоче. І це була така перша думка, яка засіла тоді в мене в голові, що треба 100 консультацій. І цифра ось ця 100, вона засіла в мене в голові. Потім, коли я проходив там певний курс по Тіктоку, що я ухожу? Ну, якщо йдете, то йдете добре. Це ваше право. Дивіться, далі, коли я вивчав там певний курс по Тіктоку, там теж спікер розповідав про те, що якщо ви хочете в Тіктоці, там, коли ви тільки починаєте, якщо ви хочете знайти свій формат контенту, якщо ви хочете створювати дійсно класний контент, то ви повинні спочатку просто не обмежувати себе в чомусь, а взяти і створити 100 одиниць контенту. 100 одиниць контенту різного формату, різного плану, тобто ви тут повинні тренуватися. І коли ви будете створювати ці 100 одиниць контенту, ви нащупаєте свій формат, нащупаєте свій спосіб комунікації з аудиторією, свій спосіб, як ви будете доносити інформацію, і тоді ви знайдете свій формат. І знову ж таки, ця цифра 100, вона тоді в мене якби відклалася в голові. І буквально недавно я дивився такі вирізки з інтерв'ю містера Біста, і там він теж розповідає, що він дає таку пораду новачкам. Він каже, що якщо ви тільки починаєте, якщо ви тільки якби новачок, то я раджу вам створити 100 відео для початку. 100 відео і не дивитися, скільки там у них буде переглядів, які вони будуть. І ваша головна задача створити 100 відео, викласти їх. І ваша головна задача, щоб кожне наступне відео було трошки кращим, ніж попереднє. І знову ж таки, ця цифра 100, що треба створити 100 відео, І потім вже 101 ваше відео, якщо ви будете дотримуватись ось цієї стратегії, що ви будете намагатися, щоб кожне наступне відео було краще, ніж попереднє, то ви вже 101 ваше відео, воно буде дійсно класне і воно вже набере перегляди. А ось ці 100 відео, вони багато переглядів не наберуть. І тому, знову ж таки, ось ця цифра 100, що треба викласти 100 відео, вона знову в мене відклалась в голові. І в мене ось ця цифра 100, вона вже давно в голові сидить. І я вчора, у мене така з'явилась ідея, що мені треба попрактикуватися, спробувати на Ютубі вести прямі ефіри. І в мене ось ця цифра одразу така, що треба провести 100 прямих ефірів. І як би там не було важко, що там буде аудиторія, не буде, байдуже, ти повинен потренуватися. І якщо ти це зробиш 100 разів, то ти дійсно чомусь навчишся, розумієте? Тому ось ця цифра, вона дуже крута, 100, 100. І тому я вирішив провести саме 100 прямих ефірів, і якщо люди будуть задавати питання на цих прямих ефірах, глядачі, то я буду намагатися на них відповідати. І саме тому ось ця цифра 100, саме тому я хочу провести 100 таких прямих ефірів, тому що ця цифра, вона вже давно в мене в голові. І вам хочу донести таку ключову ідею. Дивіться, якщо ви хочете чогось там навчитися, якщо ви хочете в соціальних мережах там почати створювати контент, якщо ви хочете там вивчити свою цільову аудиторію, якщо ви хочете там навчитися проводити прямі ефіри, поставте собі таку ціль 100, 100, провести чогось 100, викласти 100 відео, провести 100 ефірів, провести 100 консультацій. Тобто зробіть собі таку за мету, поставте цифру 100. Я собі поставив, і ви, коли щось будете навчатися, ставте собі таку цифру 100. Чому 100? Тому що 100 – це дуже хороша така цифра. Тому що на 100 таких спробах ви дійсно чомусь навчитеся. Якщо ви там зробите 1, 2, 3, 5 спроб, то ви там нічому особливому не навчитеся. Якщо ви зробите 100 спроб, то це вже якби хороша цифра для того, щоб ви чомусь навчилися. Тому в мене зараз задача – це провести 100 консультацій, навчитися вести, вірніше, не консультації, а прямих ефірів, навчитися проводити такі прямі ефіри. І я це роблю, я зараз цим і займаюся. На жаль, сьогодні в мене аудиторія неактивна, питання не задають, але що маємо, те маємо. Я продовжую свою справу, я продовжую робити те, що запланував, я продовжую вести прямий ефір і я продовжую ділитися корисною інформацією. І якби я спеціально такі виніс собі, щоб я не просто сидів там і нічого не говорив, я спеціально виніс собі певні думки, які я буду доносити в цих своїх прямих ефірах, щоб потім, коли люди будуть дивитися запис цих прямих ефірів, щоб вони ці могли думки взяти і якби використати на практиці. Знову ж таки, повторюсь, дивлюсь, у мене зараз один глядач. Якщо є питання, то задавайте їх в коментарях, пишіть, я буду на них з радістю відповідати. У мене зараз йде тренування, я вчусь проводити прямі ефіри, я вчуся взаємодіяти з аудиторією, і ваша допомога, вона буде дуже цінна. Якщо ви будете писати мені свої питання, я буду на них відповідати. Я вже майже 10 хвилин в прямому ефірі, майже 10 хвилин віщаю, майже 10 хвилин тренуюся.
І це вже добре. Ще трошки побуду тут, якщо будуть цікаві питання, буду на них відповідати. І якщо не буде, то завершу цей ефір. Вже 4 глядачі, і знову ж таки для вас повторюся, я тренуюсь, я поставив собі за мету провести 100 прямих ефірів на Ютубі, щоб потренуватися, щоб навчитися взаємодіяти з аудиторією, щоб прокачати себе в цьому напрямку. І чому поставив саме 100? Тому що вже давно у мене в голові сидить ця цифра 100, і я розумію, що для того, щоб чогось навчитися, треба ставити собі якісь такі нормальні цифри. І 100 – це якраз нормальна цифра, щоб чомусь навчитися. І якщо ви щось захочете там навчитися, наприклад, там відео створювати в соціальних мережах, то ставте собі за мету там створити перші 100 відео, потренуватися і потім вже знайти свій формат. І як кажуть американці, мені дуже подобається Рассел Брансон, я постійно за ним слідкую, і він каже, що коли ти постійно публікуєшся або ти коли постійно щось робиш, ти таким чином можеш знайти свій голос, ти можеш знайти свій якби спосіб комунікації з аудиторією. На жаль, у мене сьогодні аудиторія не активна, але що маємо, те маємо, якби будемо працювати з тим, що маємо. Що хочу сьогодні донести останнього. Давайте буду зафіналювати, раз аудиторія не активна, ну, раз так трапилося, то що маємо, те маємо. Якщо ви хочете щось розпочати, якщо ви хочете викладати контент, якщо ви хочете щось створювати, креативити в соціальних мережах, поставте собі ось цю орієнтовну цифру 100 і зробіть 100 спроб. Зробіть 100 спроб, тому що це дійсно допоможе вам навчитися. І це головна ідея, яку я хочу донести, що хочете чомусь навчитися, зробіть мінімум 100 спроб. І це допоможе вам стати в цьому напрямку кращими. Сьогодні, не знаю, якщо один глядач у мене зараз є, якщо у вас є питання, задавайте його в коментарях. Я на ваші питання відповім, бо якщо питань не буде, я буду скоро закінчувати. Я такі свої основні думки доніс сьогодні. Я сподіваюся, що запис цього ефіру там люди отримають певну користь, люди питань не задають, тому, якби, щоб не затягувати, буду закінчувати. Дякую вам сьогодні за увагу, всім тим, хто був. На жаль, аудиторія не активна, але я ж знову повторюся. Маємо, що маємо. Ваша головна задача, коли ви щось робите, продовжувати робити, не дивлячись ні на що. Навіть якщо немає аудиторії, навіть якщо аудиторія не активна, навіть якщо щось не виходить, продовжуйте робити свою справу, продовжуйте робити те, що ви робите, продовжуйте і не зациклюйтесь на переглядах, не зациклюйтесь на кількості аудиторії. Робіть свою справу, рухайтесь до своєї цілі, рухайтесь до своєї мети і рано чи пізно у вас з'явиться аудиторія, люди вас почують, люди вас побачать і люди захочуть за вами слідкувати. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу, дякую вам за ефір. Моє сьогоднішнє тренування закінчилося.